Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Тримаю 105. Оборона. Ага, оборонка виїхала в С. Ну, це краще, ніж є, тому подивимось, можливо, і в Топ-1 зможемо зайти. Так, що у нас тут? Знову ця скринька. Так, той Ділян, який палить. Цей палить, ну, дуже-дуже неприємно. Так. Треба брати жовтих. Чистка у нас тільки Рігард виходить. Ну, можна спробувати взяти Голді, але відображення, якщо буде, то вони будуть себе лікувати. Цей діспелить, так? Угу. Чистка, чистка. Белька не прокачана. Ну, костюм не прокачаний. А лікар в будь-якому випадку нам треба. Може взяти Кирюшу, який овер дає. Ось так. І Кіпріота перевдягнути, напевно. Ну, це ще буде краст, може контру красти. Ну, добре, давайте такою командою спробуємо, подивимось. Тут така оборонка неприємна. Купа червоного, взагалі не потрібного. Добре, давайте обережно так прокинемо. Червоні треба прибирати. Краще, напевно, зробити четвірку фіолів. Так, ось жовті це чудово.
Так, можна спробувати ось так фіоли прокинути. Так, і в нас буде Кіпріот. Давайте поставимо зменшення шкоди. Напевно, бафнемось. Рігардом підлікуємось і прокинемо ось так жовті, там ще сині поїдуть. Ой, Кирюшка не витримав. Але Кіпріота ми знесли. Так, давайте спробуємо збити контру з цього. Не вийшло. Прокидати фіоли під контру, ну таке собі задоволення. Жовтих не можемо зарядити. Добре, давайте ось так сині, трішки там фіолів, бо нам треба Рігард. Угу. Нам треба Рігард був. Оця його взяла і добила. А там контру у нас вкрали. Так, ну того 2%. Не хочеться його заряджати. Давайте ось так просто прокинемо. Та що ж ти так б'єш, Люся? І не відіграє. Так, скільки там буде та контра? Так, все, контри немає. Давайте ось так фіол обережно прокинемо. 23. Підпалить все ж таки. Так, вмикаємо Шерхана, прокинемо ось так. Так, непогано прилетіло. Люся навіть вижила. Так, там є фіоли, тому. А, і там є фіоли. Добре. Давайте вдаримо в цього. Одиничка, ну, дуже боляче. Так, давайте ось так фіолет. Тут фіоли. І ми зараз згоримо. Давайте комбо, може там якісь доїдуть фіолетові. Ух, витримали. Кіпріот, красунчик. Ну, дуже-дуже було важко. Так, поїхали далі. Так, Боря. Боря це мультяшний, контра не знімаємо. Угу. Контра буде не знімаємо.
Тому кіпріота такого залишаємо. Лікування. Лікування залишаємо Кірюшку такого, напевно. Кого брати, Грега? Чи взяти ще додаткового лікаря, можливо. Все одно контру ми не знімемо. Давайте, напевно, Голді візьмемо. Нехай вона теж лікує і бафає. Будемо грати від камінчика. Ну, поїхали, спробуємо. Бо тут ця божевільна, нам треба це божевілля знімати якимось чином. Фіолетових майже немає, синіх також, щось є по жовтим. Майже кріс, але не кріс. Ну, добре, прокидаємо, шукаємо тут фіол. Так, фіол доїхав. Ну, дуже багато червоного, ну, взагалі, який, ну, просто не потрібен. Давайте ось так. Там ще будуть жовті. В Кірюшу можна прокинути. Ну, ось скільки червоного. Так, і зараз вже буде контра. І це вже стає небезпечно. Треба лікуватись. Прокидаємо ось так, там будуть ще фіолети. Вони просто нас зараз з рук позабивають. Давайте так. Голді просто не витримує, вона зараз від контри від'їде. Тихо, тихо, тихо. Ну, ось Шерхана немає сенсу зараз активовувати. Давайте ось так прокинемо. Ну, немає камінців взагалі, все. Приїхали вже фіоли тоді, коли у нас майже ніхто не залишився. І позаряджались герої. Ну, тут без шансів. Тут просто без шансів.
Да, ось добре почало приїжджати, коли це вже не потрібно. Ну що ж, поїхали далі. Так, тут скляний кіпріот. Всі стекляшки будуть пробивати. Тому кіпріота не знаю взагалі, чи варто брати сюди. Давайте візьмемо, напевно, Люську. Діспел тільки камінчиком буде. Тоді давайте замість цього візьмемо, замість Голді цього візьмемо, він теж діспелить. І Кирюшку тоді перевдягнемо. А що це в мене він не докачаний? Так. А де мій? А, ось мій прокачаний. Так. Так. Давайте ось так. Ну, поїхали. Да, там взагалі без шансів. Просто навіть нікого не зарядили. Ну, вчасно я маю на увазі. Да, сьогодні щось поляни дуже-дуже невдалі. Добре, давайте прокинемо ось так трійку. Навіть контроль не задіспелили. Давайте сині прокинемо. Тепер фіоли. Так, ще синенькі, зелені. Ну, хоч трішки щось почало рухатись так, як треба. Угу. Так. Тут немає контри. Давайте, напевно, бафнемось. Спробуємо заблочити і ось так прокинути сині. Ай, Кіпріот своїм лікуванням.
Так, цього залишимо. Давайте ось так і фіоли там зберемо. Так, Кіпріота мінуснули, це чудово. Там контра, там контра. Тут спробуємо контру зняти. Так, зняли. Давайте підлікуємось і почистимо поле. Зараз той буде лікуватись. Не буде. Від'їхав чудово. Так, грім пробив. Спробуємо заблочити. Угу, так. Соня. Соня вдарить боляче. Давайте ось так синій, тим паче там ще зараз клик бафне. У нас шерханчик під сповільненням. Тихо, тихо. Так, тут фіоли. Так, шерхан зарядився. Давайте задіспелимо. Угу. Тепер вмикаємо шерхана. Спробуємо ось так. Чистимо люську, прокидаємо жовті. Так, є. Ну, все, тепер будемо дивитись, клик буде відроджуватись чи ні. Не захотів. Чудово. Так, ну тут все чудово вийшло. Поїхали далі. Угу. Знов всі скляні. Все це діспелиться. Але немає сенсу, напевно, жовтих брати. Давайте візьмемо, можливо, синіх. Ось так і ось так. Нехай буде грех. Розумію, що там може на себе перекидати травління, але може і перекидати на суперників. Так. Ну, четвірочку синіх беремо. Непогано так кіпріоту влетіло. Тут беремо ось так ще трійку. До Кирюшки ми не встигнемо. Щось маємо по фіолетових. Але фіолетові далеко їдуть. Давайте ось так, може знизу там синій доїде. Переїхав трішки. Давайте тут пошукаємо фіол.
В мене вже грім майже від'їхав, я й не помітив. Він зараз від контри просто від'їде. І немає як прокинути, зарядитись. Добре, давайте тут, може, синій якийсь доїде. Немає синього. Давайте ось так. Ну і Шерхана добили. Добре, спробуємо контру хоча б зняти. Тихенько, давайте так. <clears throat> Там ще відображення. Ну добре, ми контру то проб'ємо. Давайте ось так Грегом. І тепер ось так. І синьої фіоли. Так, мінуснули, це чудово. Спробуємо Люсю пробити. Є. Давайте тут. Будуть фіоли. Треба лікуватись терміново. Угу. Так, ось тут синенькі прокинемо. Так, клик лікує. Ми бафнемось. Б'ємо грімом. Тепер Грех і чистимо поле. Так, непогано. Клику там прилітає. Давайте ось так синій. Можливо, Грех. Ах, трішки не туди вдарив. Тихо. Спробуємо все ж таки клика добити. Ні, відродився. Але забрали гріма, і клик вже залишився один. Сподіваюсь, наш Грех впорається. Зараз знайдемо собі чистку. Навіть не знадобилось. Добре. Поїхали далі. Ну, тут купа червоних, тому синіх залишаємо. Синіх залишаємо, а синіх камінчиків і немає. Добре, давайте ось так підтягнемо трішки до гори. Ага, ось синенькі з'являються. Давайте ось так через комбо. Так, Ольбек, він наче ману підрізає. Давайте ось так. Знов купа червоного.
Так, давайте сині тут прокинемо. Угу. Так, фіол в пустоту, один камінчик. Ага, ще синенький забрали, це добре. Ага, це гормик, який діспелить. Так, майже мінуснули. Ну, добре, в нас всі заряджені. Бафаємось, бафаємось. Б'ємо, напевно, сюди, бо там лікарі, ми їх поки не пробиваємо, ставимо мегаміньйона і, можливо, він в колю вдарить. Давайте ось так підготуємо фіолетову трієчку. Ох, які штички летять. Треба лікувати шерханчика. Давайте ось так, може фіол доїде. Угу. Так, там є синенькі. Зараз повинні забрати колю. Чудово. Безкоштовне торнадо. Так, нам треба фіол. Бо грех щось почав настроїти. Так. Тут синій забираємо. Так. Тут прокинемо, клик вже заряджений. Давайте так. Ось так там фіоли зберуться. Чудово. Так, чистимось. Ось так зробимо там червоненькі і синенькі підтягнуться. Навіть синій кріс. І все, закінчили. Так, ну що ж, ще одну поразку маємо. Ну там взагалі без шансів було. Топ-1 навіть зайшли. Ну, навряд чи я залишусь. Оборона це. Була б оборона трішки краще, то, можливо, б топ-1 і були б. Так, рейтинг 2695 місце. Ну, скоріш за все, буду топ-5. Добре. Ось так в мене пройшов турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.